Потім на початку нульових, потім до цих волів прибрали і поставили на цей воз двигун.
Революція, потім війна.
І це, це, цей віз почав рухатись швидше за рахунок трудової міграції, що люди економічно активне населення виїжджало за кордон. А зараз до цього двигуна додали реактивний двигун. Тобто цей воз просто, він вже понісся як туди кудись за, за обрій. Тобто і, і трудова міграція, ще і, і, і біженці часів війни, і, а, і ще й головне втрата позитивного сценарію майбутнього.
Ну да.
Тобто,
Навіть якщо тут же теж така у нас популярна тема є, що якщо війна навіть закінчиться завтра, то я все зроблю, щоб виїхати.
так. Так, ну це, втра... це називається втрата позитивного сценарію майбутнього.
Ну, бо майбутнє конструюють, що війна буде вічно, як каже Віталій Едуардович, що ми будемо вічно воювати, і тут будемо там в Криївках, і все.
Да. Екзи... Екзистенційна війна, вічна війна і все інше.
Так.
І тут ми впадаємо в таку крайність, яку Умберто Еко колись описував, що це протиріччя між поняттями ідеології вічної війни і останньої битви. Він, він писав про це, про те, що от існує певне протиріччя, от, коли суспільство занурюється от в такі думки про вічну війну, а, і, і вони потім суспільство живе із ідеологією вічної війни і одночасно з ідеологією остаточної битви.
З кінця світу вже, так?
Ну, тобто, ні, от, тобто, що, тобто, з одного боку, війна вічна, а з іншого боку, має відбутися колись оця вирішальна битва, після якої ворог буде повністю знищений.
То виграємо і, і закінчиться.
Ну, тобто,
І доки вона не відбулася, то ми будемо воювати вічно.
доки вона не відбулася, тобто, знову ж таки, діалектична пастка. Ну, діалектична пастка. Ну, тобто, а як, як, як може бути вічна війна і з очікуванням фінальної битви?